Привіт-привіт. Початок тижня почнемо з дуже важливої теми. Почнемо з такої штуки, як делегування. Багато з нас думають, що зроблять краще щось самі. І часто так воно і буває. Але є один нюанс. Керівник не той, хто робить все сам, а той, хто розподіляє ресурси в компанії, підприємстві чи групі для максимальної ефективності роботи команди. М-м, дуже мудрі слова, реалізуємо, реалізовуємо, як ми це. Не бійся відделеговувати задачі. Бійся їх делегувати некоректно. Коли ти передаєш задачу на людину, ти повинен дати чітку ціль, що тобі потрібно робити і для чого. Ти повинен пояснити, як і якими засобами. І ти повинен не стояти над людиною і дивитися, як вона працює, а контролювати по чекпоінтах процесу. Тобто, що зробити? Домовитися з людиною, що дедлайн у нас, наприклад, через два тижні, проміжок, проміжкові звіти, там, наприклад, кожні там три-чотири дні по тій чи іншій задачі. І тільки тоді ти будеш мати ефективну виконану роботу. В інакшому варіанті ніяк. Просто дати задачу «роби щось, аби було», не получиться, буде біда. Звідки я це знаю? Тому що а, в мене регулярно такі ситуації були, б, я зараз сам вчуся адекватно делегувати. Все дуже просто. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисно. І не залазь в операційку, вона забиває голову.